Вітаю, друзі! З вами я, адвокат Макеєв, і сьогодні па-бам! Сенсація! Ви знаєте, що всі ви, ну, майже мільйонери. Чому? Ну, тому що переплатили, ймовірно, цілком ймовірно, переплатили за те тепло, яким обіймали вас наші комунальні підприємства. Не будемо називати їх, але суд їх назвав. Судове рішення від 6 березня 2025 року у справі 925 95 24, суддя Зарічанська. Поаплодуємо окремо, тому що рішення дуже сміливе, воно дуже просте, абсолютно зрозуміло, але про висновки, наслідки цього рішення можуть бути, ну, просто шокуючі. Чому воно просте, чому воно геніальне, чому важливе для кожного з вас? Тому що, ну, позивач позвався до двох наших ключових підприємств Черкаське хімволокно та Черкаси Теплокомуненерго про те, що він переплатив за тепло 16 тисяч 590 гривень та ще й 44 гривні. Переплатив. Чому? Позивач тут вважає, що, враховуючи норми закону України статті 55 про захист економічної конкуренції, з відповідачів належить стягнути грошові кошти, що є розміром подвійної шкоди, завданої йому у зв'язку з порушенням законодавства про захист економічної конкуренції, що стало підставою для звернення до суду. Дуже просто. Було рішення антимонопольного комітету від 5.10.23 і від 16.11.23, в якому було зазначено, що, ну, власне, оці наші два підприємства застосували трішечки не ті норми споживання. Увага! Це не стосується тих громадян, які там з лічильниками, а тих, кому по нормам, оскільки там ви повинні, скільки потрібно розраховувати куба гарячої води споживання на особу. Ну, виписували вам по 3,5 куба. А з'ясувало, що ця норма була до 1913, упс, до 2013 року ця норма була. А потім вона змінилася на півкуба менше. І оці півкуба, да, в об'ємах, ну, да, в об'ємах нашого міста, то це може бути дуже серйозна, серйозна сума. Власне, що у нас є? У суда було. Є рішення антимонопольного комітету. Особа звернулась, задовольнили і стосовно одних, і стосовно других. Кажуть, ага, нараховували вам за тепло, ну да, для одної особи там, ну, рішення простеньке для неї, там, да, перерахували, тому що застосували не ті норми. Думали, що не помітять, чи якийсь інший мотив, невідомо, чи просто щось не те. Але є рішення антимонопольного комітету. А от коли є таке рішення монопольного комітету, і в особі завдано, от вона заплатила за 3,5, а потрібно було за 3, то ці 0,5 перетворюється, що вона заплатила за 0,5, їй потрібно повернути, якби вона заплатила за цілий куб.
Ось з цього виникає оці 16 тисяч. Дуже цікаве рішення, не буду його вам перечитувати, бажаючи, я назвав і дату рішення, прийняття рішення господарським судом Черкаської області. Що мене тут цікавить? Ну, як це рішення устоїть, я взагалі-то не бачу жодних підстав, щоб воно не устояло. Прописано воно, ну, просто чудово. Чудово прописано це рішення. І чому кажу просто, є рішення вже антимонопольного, його ніхто не скасував. Воно устоялося, воно є. Ну, якщо воно є, треба ним користуватись, все. От особа, яка сказала, що на мою користь прийнято це рішення антимонопольної, я йду до суду і виграє оці 16 тисяч. Що цікаво, звідки беруться 16 тисяч? Ну, тому що 4 члени сім'ї. Господи, 4 розділити на 4 членів сім'ї – це по 4 тисячі гривень на чоловіка. Що я рахую? Ну, ваші гроші. В Черкасах десь приблизно 100 тисяч абонентів. Ну, нехай це буде не всі 300 тисяч, а 200 тисяч. 200 тисяч, 100 тисяч абонентів і по 4 тисячі гривень на кожного – це 400 мільйонів. Вау! 400 мільйонів гривень пішли кудись не туди. Чому я кажу, що це така невесела штука? Ви знаєте, скільки потребувала розробка тої самої нашої кращої ракети «Нептун»? Я коли узнав, що це потребувало всього 40 мільйонів доларів, тут 10 мільйонів доларів йдеться, ну, ще чуть-чуть поднажать. Отак 4 рази по отакому перебільшенню сплати до певних підприємств можна було цей «Нептун» запустити ще в рази раніше. Під час воєнного стану ми дуже ліберальні. Взагалі-то рішення дуже перспективне. Користуйтесь. Як? Кожен з вас має право на таке подання суду. Чому я так кажу? Ну, тому що поки справа ця з одною особою, то всяке буває в апеляційних судах. А коли це буде, не будемо щось планувати. Я думаю, що коли це буде поширено, коли буде зрозуміло, що є рішення Антимонопольного комітету України, цим може користуватись кожен. Хай вам щастить. Па-бам!